Анатолій Храпчинський з нами на прямому зв'язку. Це авіаційний експерт. Про це говорили з Юрієм Ігнатом. Юрій Ігнат утримався від коментарів, речник командування повітряних сил ЗСУ стосовно того, що вчора сказав Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Вкрай впливова справді людина в нашій державі. Посилення ППО стане запорукою відновлення для відновлення роботи цивільних аеропортів. Потрібна надійна парасолька, зокрема, її посилення дозволить нам знову відкрити один з аеропортів України. Ми вже працюємо над цим з нашими партнерами. Це ознака того, що наближається переломний момент у війні.
Ну, тут треба сказати, що пан Юрій Ігнат все-таки військовий, він не міг це коментувати, бо це не його, так би мовити, компетенція.
Тому, пане Анатолію, від вас хотіли би почути, як ви гадаєте, ну, давайте отак конкретно, про який аеропорт взагалі міг казати Єрмак?
Якщо казати про аеропорти на Західній Україні, які насправді можуть бути відкриті, то у нас це три аеропорти. Це у нас Чернівці, Ужгород і Львів.
А Франківськ?
Ну, давайте казати про ті аеропорти, які найбільш ближче до кордону. Дуже часто кажуть, що на саме час підльоту на територію України, якщо короткий, то це, ну, показник того, що можна відкривати аеропорт. Тут треба розуміти, що треба захищати повітряний простір насправді. І захищати повітряний простір не тільки на відстані від подльоту до аеропорту, тому що схема заходу на посадку може бути різною. Залітати літак може навіть приземлятися на полосу може з різних боків, в залежності від погодних умов і там низки факторів. Тому казати, що там, наприклад, той Ужгород, що літак прямо летить по Євросоюзу і тут же зразу ж на полосі в Україні, це трошки неправильно. Але насправді так, у нас є можливість, якщо посилити протиповітряну оборону, це класичним шляхом завдяки посиленню системами, такими як Patriot, IRIS-T, SAMP/T. А також треба розуміти, що треба посилювати і мобільні групи, а саме завдяки тому, що у нас ще прилітають славнозвісні шахеди, від яких ми боремося мобільними групами здебільшого.
А якщо можна, деталізуйте цю інформацію для наших глядачів про підліт. Ну, от, наприклад, якщо ми беремо, я зараз подивився по Google Maps, беремо Львівський аеропорт імені Данила Галицького до кордону з Польщею, там по прямій до Краківця, так, там беремо такий приблизно вектор. Там 70, ну, можливо, навіть менше, 65 кілометрів, якщо не дорогами.
5 хвилин, так, 5-10 хвилин проміжок. Тобто літак фактично знаходиться на території Євросоюзу і зразу ж з'являється на території України. Тобто там, але якщо знов-таки заход не зі сторони Польщі, а зі сторони України, тому що, ну, тому що є потреби деякі там або погодні умови, вимагають заход з іншого боку на полосу, то це змінює трохи позицію, і треба збільшувати саме зону захисту.
Тобто тут йдеться про те, що якщо, грубо кажучи, літак знаходиться там в повітряному просторі Польщі, так, і ми розуміємо, і він заходить, ну, тобто має оцей бути проміжок, що якщо, наприклад, оголошена повітряна тривога, щоб він там, умовно кажучи, ну, швидко здійснив маневр і далі зайшов в зону Євросоюзу. Правильно я розумію, якщо там у випадку небезпеки, щоб оце працювало гарно?
Там дуже велика низка факторів, які будуть відповідати, які будуть норми, що саме літак повинен робити, тому що на прикладі Ізраїлю ми бачимо, що навіть під час повітряних тривог літаки приземляються, але давайте так, більшість ізраїльських літаків авіакомпанії, наприклад, обладнані системами протиповітряної оборони, тобто там різними там відволікаючими від ракет засобами. От. А у нас таких літаків немає. Тут треба дивитися на те, що, наприклад, той самий Львів, він здебільшого у нього набагато більша полоса за той же Чернівці і Ужгород, тобто він більше може літаки приймати. Тому тут багато факторів від того, як саме буде здійснюватися. Тобто це будуть літаки прилітати, буде, тобто короткий час на загрузку та висадку пасажирів. І як це все відбуватиметься. Плюс треба розуміти, що нам треба будувати буде обов'язково велике укриття в зонах аеропорту, тому що велика кількість пасажирів. А росіяни не пропустять такої можливості для того, щоб знов-таки, це ми знаємо, що росіяни терористи і іншого підходу, вони здебільшого цілять в об'єкти інфраструктури з цивільним населенням. Тому це буде ціль для них. Тому треба здебільшого посилення протиповітряної оборони за рахунок класичних засобів, а так само і за рахунок, мабуть, вже нових літаків, які ми очікуємо в наступному році.
Ну, я так розумію, що може б тут працювати якась, ну, от як ви гадаєте, чи може працювати якась співпраця, наприклад, там, умовно, з аеропортом в Жешові, так? Там є аеропорт у польському Жешові. Ну, у випадку якихось форс-мажорних обставин. Ми пам'ятаємо, як на початку війни навіть посольство Сполучених Штатів Америки знаходилося у Львові, а ночувати вони, не знаю, яким чином переїжджали чи літали на гелікоптерах, цього інформації немає. А ночували вони вже у Польщі. Тобто все одно має бути якийсь такий запасний варіант у випадку небезпеки.
Запасний аеродром, да, розраховується на випадок навіть і в цивільному житті, коли літака є там якісь або складнощі з керуванням, або безпосередньо з літаком проблеми, або погодні умови не дозволяють приземлятися, є запасні аеродроми. Тому насправді аеродроми підльоту, тобто на Польща і інші країни, можуть бути використовані як запасний аеродром.